Таке невеличке попередження для тих, хто летить компанією LOT. У мене був багаж, ну, валіза, да? Я взвішувала її вдома, вона у мене вийшла в 21 кілограм. Ну, типу, з моєю вагою я взвішувала. Але, звичайно ж, я думала, що там будуть відхилення, але не настільки. Коли я поклала валізу, у мене виявилося, що там 20, 25,8 кілограмів, <coughs> тобто майже 26 перевіз, 3 кілограми. Перевіз, коротше. Тобто мені треба було позбутися 3 кілограмів, або вона мені запропонувала, звичайно ж, доплатити. Я кажу: "Скільки?" Вона мені каже: "Бла-бла-бла злотих". Я кажу: "Скільки, скільки?" Мені почулося, ми по-англійськи розмовляли, типу, вона така: 100 злотих, да. Я кажу, ну, переводжу, 1100 гривень десь. Думаю, окей, кажу, я заплачу. Даю їй свою карточку Монобанк. Значить, вона щось там тра-та-та, і я бачу, у мене заблокований платіж, типу, не вистачає коштів. Я така думаю, як це не вистачає? У мене там десь 4-5 тисяч лежать. І слава Богу, що у мене там лежало тільки 4 тисячі, бо я всі, всі гроші в копілочку, знаєте, завжди кладу. І, коротше, я смотрю, а там 990 злотих. Тобто 1000, вона мені сказала, а не 100, як я подумала. 1000 злотих коштує перевіз у 3 кілограми. Я така кажу: "Ой, говорю, а що це за хуйня?" Говорю, ні, це мені не підходить, sorry. Я, значить, пішла, переклала деякі речі в рюкзак, деякі речі прийшлось викинути, бо я не хотіла ризикувати. І ще майте на увазі, у Варшавському аеропорту немає вагів. Тобто я перекладала, але я не розуміла теж, наскільки сильно я переклала. І у мене вийшло на цей раз 22, 22,3, щось таке. От, можна було щось і не викидати. Але хто ж знав, краще я перебзділа. Вот. Так що будьте пильними і взважуйтеся досконало, а то будете платити 11 тисяч гривень. Ніхіра.